Чергове музичне домашнє завдання. Збірна людей Львів.
Ось виходимо ми за куліс. Є у нас для вас сюрприз. Ось ми стали, для вас заспівали. Ось і команда.
А я Чупакабра!
Так, стоп! Олег, що за чупакабра, господи? Ти ж б сказав, що Дубляни то місто.
Дубляни то місто, я з міста.
Ну да, конечно. А ви ж пали дві за кулісами таблетки нюхали, що, хворі чи що?
Ні, але в нас є про це пісня.
А ну?
Кращого на світі не буває, ніж коли хвороба всіх єднає. Грип, застуда, свинка і краснуха, нас усім цим заразив Андрюха. Нас усім цим заразив Андрюха. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла є.
Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. Bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner.
Ну і що це за зараза на сцені? Ви могли щось краще показати, хлопці?
Ну добре, Оль, я для фіналу, я недавно почав писати пісні, і ось одна моя авторська про інтернаціональну любов.
Давай.
Ти у хлопця закохалась, що він брат твій, ти дізналась, у п'ятому коліні він твій брат. Але ім'я в нього красиве, і сам він дуже вродливий. Азамато, хаджирато, музикато, камизяко, азамато, хаджимато, хаджират. Але знаєте, як його друзі кличуть? Джиммі, Джиммі, ача, ача, Джиммі, Джиммі, хачик, хачик. Тарада-тарада-тарада-та, тарада-тарада-тарада, тарада-тарада-тарада-та-та-та-та.
Так, Хачик, став туди.
Це, звичайно, все добре, друзі, але нам потрібна класика.
Став.
Треба звернутися до класичної музики.
Олег? Олег, скажи мені, будь ласка, а чого оркестр грає за кулісами?
Так вони просто дуже сором'язливі.
А чого вони такі?
Так вони всі там голенькі.
А чого вони голенькі?
Так ми ж в їхніх костюмах.
Так ви всі в шортах.
Так то ж оркестр хобітів. Ні, ну ви знаєте, класика це звичайно добре, але якби було в нас щось романтичне.
Є романтична.
Часом буває так, що у маршрутці хочеться крикнути «Уа!» Із 5 гривень здачу передайте, будь ласка.
Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old.
Ні, ну це взагалі маразм якийсь.
Ну добре, зараз ми нормально зафіналимо. Команда КВН «Збірна людей». Андрій цією піснею хоче подякувати батькам за те, що назвали його в честь його діда Антона. Оля хоче своєю хореографією продемонструвати, що всі кошти, які пішли на неї, так і не дійшли. Зате тепер її знають у кожному стрип-барі Львова. А Олег, в нього просто защемило шийний нерв. Друзі, а взагалі ми хотіли відкрити невеличку правду. Можливо, дехто з вас почав за сезон думати, що ми тупі. Але зараз ми реально відкриємо всі карти. Олег – магістр з економіки. Андрій у нас магістр з електронних видань. Я навчаюсь в аспірантурі і в мене чудовий вокал. А Оля кинула бухати. Для вас виступала команда КВН «Збірна людей». Ми – це ви.
А ви – це ми.
Дякуємо збірній людей.